Через відключення світла в Україні почастішали пожежі. Люди порушують правила безпеки під час користування генераторами або ж забувають вимкнути електроприлади. Ще одна з поширених причин займань – це російські атаки. Наш репортаж із Хмельницького.
Це моторошні кадри ліквідації пожежі на однім із інфраструктурних об'єктів Хмельниччини після ворожої атаки. Тоді рятувальники працювали кілька годин поспіль. А ця пожежа у ресторанному комплексі сталася внаслідок експлуатації несправного генератора. ДСНСникам вдалося врятувати від вогню ліс і цуценят.
Давай. Ще є скільки? Ще вроді ще одне є. Давай, доставай.
З понад півтисячі пожеж, що сталися на Хмельниччині цього року, більшість спричинена неналежним поводженням з вогнем і обладнанням.
Основними причинами виникнення пожеж в житловому секторі є порушення правил пожежної безпеки з електроприладами.
Ця пожежа у квартирі багатоповерхівки виникла внаслідок вибуху газового балону. Загинула власниця оселі. Вогонь охопив і сусідні квартири. На допомогу дорослим і дітям прийшли рятувальники.
Вони сказали, що вони заховались на балконі, бо вже вийти неможливо було. Вот. Я дуже вдячна. Ми з внуком змогли вийти самі, а е, сім'ю сина з внучками допомогли вийти рятувальники. Я їм дуже вдячна.
Нині часто загорається внаслідок неналежного поводження з обладнанням під час аварійних відключень електрики. Водночас жителі Хмельницького добре знають, що треба робити в таких випадках.
Виходячи з квартири, вимикати всі електроприлади. І, в принципі, я так і роблю. В мене нічого не під'єднано.
Одне єдине, що не вимикаємо холодильник. А так, якщо вдома, то да, якщо на роботі що немає, то тоді не вимикаємо.
Вимикачі повимикати світло, щоб не було перевантаження, коли буде ввімкнення світла.
Робите це?
Так? Періодично.
Пам'ятати правила безпеки і не легковажити весь час закликають українців рятувальники і вкотре нагадують.
Перше. Переконайтеся, що електромережа та електрообладнання перебувають у справному стані. Усі електроприлади в приміщенні виключені. Електрочайники, павербанки, телефони, телевізори, холодильники. У зв'язку з тим, що при включенні світла можливі перепади напруги і в разі, якщо прилад пошкоджений, може відбутися аварійний режим роботи.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.